Ролик знятий спеціально для каналу Exist точка ua. На даному сайті придбав ось такий товар. Це ароматизатор повітря для автомобіля. Ось його артикул Nowax N X нуль сім сімсот два. Ось так він приїжджає. Ось така тут скляна ємність із дерев'яним ковпачком та шнурочком. І ось безпосередньо тут є його характеристики. Що це освіжувач повітря, який забезпечить приємний аромат в салоні вашого автомобіля, квартирі чи офісі. Навіть так. Спосіб застосування. Так. Відкрутіть дерев'яний корок та вийміть пластикову пробку. Щільно закрутіть дерев'яний корок. Поверніть пляшку догори дном та утримуйте три-п'ять секунд. Так, щас, трошки склав. Так. Допоки дерев'яний корок не просякне рідиною. Підвісьте ароматизатор повітря на дзеркалі заднього виду або іншому зручному місці. В процесі використання продукту рекомендується кожні декілька днів докручувати дерев'яний корок. Зрозуміло. Тому зараз беремо його, відкриваємо. До речі, хочу зауважити, що я побачив, що це зроблено в Україні. Тому це є класно. І рекомендую підтримувати вітчизняних виробників. Так, щось близько не фокусує. О, видно. Так. В принципі, нам вже упаковка тут не потрібна. Можна її надірвати буде. Зараз я надірву це все діло. І покажу вже, на який автомобіль буду його використовувати. А використовувати даний ароматизатор буду на автомобілі Шкода Фабія другого покоління в кузові Універсал з дизельним двигуном один і чотири літра об'ємом, точніше, дві тисячі дев'ятого року випуску. Тому переміщаємося в салон до зеркала заднього вигляду, бо я його планую там розмістити. І зараз встановлю наш освіжувач. І так, по інструкції нам необхідно відкрутити цей дерев'яний корочок. І тут має бути заглушечка, яку необхідно видалити. Тому зараз я її видалю і, відповідно, воно просочує оцю деревину, і ця деревина дає аромат. Зараз це зроблю. І так, зняв ось цей наш корочок. Ось так воно тепер виглядає. Скажу, що зразу аромат посунув бомбічний, такий, як жувальної гумки, ще з чимось таким слегка приємно солодким, не, не якимсь там приторним запахом, а таким приємним, хорошим запахом. І зараз я його переверну на декілька секунд. Ось пішли бульки.
Деревина зараз трошки просочиться. І, відповідно, можна його перевертати. Тут є ось така застібка зручна, тобто можна собі регулювати буде по висоті. Вище, нижче. Що я зараз і зроблю. Просто одною рукою тут незручно зав'язати бантика, зараз я це зроблю і покажу далі. Ось так я за рахунок оцієї такої, як то регулювачної такої бусинки підтягнув. Зав'язав бантика, зараз я просто тут заведу, щоб воно тут не заважало за склом. І все, і ось так маленька, не заважає. І зразу з'являється приємний, освіжаючий такий аромат в салоні. Тобто мені цей запах подобається, рекомендую його всім. Тому дякую Exist та всім успіхів!